Сьогодні у нас така хвилинка доброти. Хочу вам показати, як люди піклуються про пташок. Годівнички, які були дуже необхідні взимку, вони доречні і зараз, тому що ще нема ані насіння з рослин, ані комах, і горобчикам дуже в нагоді ось такі годівнички. Бачите, як вони раді їжі. Сперечаються, хто перший. А голуби, які не можуть дістатися до дерева, голубам треба насипати їжу на землю. Вони будуть дзьобати. Будь ласка, підгодовуйте пташок. Вони дуже чекають на наше піклування і турботу.